Привіт! Ми прийшли на точку, де є ще ось такі гарнюсінькі кошенята. Бачу, це два пацана, а це оці кошенята, що бігали по криші. Бачу їх поки лише двох. Щас спробую. Чорненьку я брала, це дівчинка. Щас спробую насипати і подивитися, от хто це. Ну, це їхня вже черга прийшла. Думаю, що скоро буду їх відлавлювати, якщо буде все добре. Да? Ось вона знайшла якусь ковбаску, яку я ложила. Я думаю, що це теж дівчинка, але мені потрібно дві руки. Я сьогодні одна, щоб глянути і розповісти вам. Це рижик, домашній кіт, в якого померли господарі. Там побіг певчик і чорнесенька дівчинка. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Дивіться, дивіться, що роблять, як вони ганять по криші. Ще була сіренька. Поки не знаю, не бачу. Щось жіночки не беруть трубку, які за ними доглядають, щоб розповісти, скільки їх тут лишилось. Ось такі красунчики. Ще ось покажу вам Сільвія. Тут вона живе, де ці кошенята. Не пригай на руки, Сільва. Не пригай. Дивіться, дивіться, оця принцеса, яку... Тікай, Сільва, яку ми стерилізували. Пам'ятаєте, що в неї померла бабуся господарка, але щось зараз фокусується. Вже просто у нас темніє, але за принцесою дбають. Не переживайте, вона викупана, я її стерилізувала. Кошенят вона приводити не буде. Не знаю, як там достеменно, але все з нею добре. Не блохаста, як була раніше. Гарненька кішечка. І дуже, так, знаєте, не все вона <laughs> їсть. Ось тут у нас рижик. Він такий безпритульний, но є жіночка, яка про нього дбає. Да, рижулька? Да, мій котик. Тільки що лівірки купила, їм поїв лівірки, мій хороший. До речі, рижика, цього рижика, ще одного, що на криші, і котика Табіка треба стерилізувати. Вони між собою б'ються. Ви можете побачити, цього нос весь покецаний. Да, ти з принцескою дружиш? Ну да, ти ще можеш дружити, бо в тебе є чим, да? То треба їх стерилізувати, вони наберуть вагу на зиму і все в них буде добре. Да, рижунька? Його подружку Сіромашку, Сіруньку, чи як її там звати, я теж жіночці стерилізувала. Ну, вони як безпритульні, ну вона їх кормить. І рижика, і ту сіреньку дівочку. Ну, так, а самі стерилізувати не будуть, ви ж розумієте, да? То треба порядок зробити на цьому п'ятачку. Так би мовити. Кс-кс-кс. Рижий. Мій хороший котик, дуже хороший. Тож збираємо на стерилізацію трьох котанів. І тут лишилась сестричка двох кошенят, яких я забрала. Жінка вирішила лишити собі. Наскільки я розумію, вона живе на вулиці, в сараях, то дівчинку вже треба стерилізувати. Хлопців я вже зробила і віддала. О, ні, одного ще не зробила, до речі, треба у пенсіонерів забрати його і теж стерилізувати. Це ще на порядку денному. І дівчинку треба вже робити. Нема куди відкладати, потім забудеться, наведе і буде мені опять біда. Мало того, що я маю про цих двох думати, куди їх діти, бо вже обіцяла, я знаю про них. До речі, третє померло, сказала жінка, ось вийшла. І ті четверо, які люди підкинули домашніх, теж кудись ділися. Ну, Понятно, що їх ніхто не забрав собі додому на перетримку, все таке. Десь вони просто розбіглися. На жаль. На жаль, нічого з цим не зробиш. Місця не було і так було більше двадцяти кошенят, ви розумієте. Вони чекали черги. Хтось дочекався, на жаль, хтось ні. Таке життя на вулиці, тож найближчим часом будемо забирати тих двох дівчат. Чорну і таку гарненьку шиншилову дівчинку. Сільвія? До речі, Сільвії я шукаю сім'ю за кордоном. Сільвії є документи на виїзд, паспорт і навіть титри. Тож вона хоч завтра може виїжджати. Зайка, да? Сьогодні виставлю про неї оголошення. Якось руки не доходили в різні групи в Фейсбуці. Собака класна, собака компанійська, і вона навіть може жити в квартирі. Ветеринар її дуже хвалила, що вона знає своє місце, вона не шкідлива, лежить собі. Да, Сільвія? Дуже любить гратися, пригати, як всі собачки. Ну, і кілограм вона десь до двадцяти важить. Така не маленька, але дуже класна. Надіюсь, знайду і класну сім'ю за кордоном. Це, звісно, мрії, але треба мріяти, <laughs> щоб якось змінити їхнє життя. Дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, вибачайте, що таке неякісне відео, вже темно. До речі, графік біжить, <laughs> зараз вам його ще покажу. Граф і Сільва – це з бригади Герди моєї і Грети, яка поїхала жити за кордон. Чекайте, не можу настроїти. Їх лишилось тут двоє. Граф, він такий вже трохи старенький песик, йому до десяти років, може вісім. Бачите, він нормально реагує на котів. Але коти біжать коли, то вони, звісно, за ними <laughs> теж біжуть. То лишилося їх тут двох. І Герда у мене третя. А Грета поїхала жити за кордон. Ось такі там справи. Да? Пока-пока.